Доброго дня. Дивіться, нарешті вирішили вже поставити і в нас на гаражі сонячні батареї. Боремося, як кажуть, за екологію. Ось приїхала компанія, вже зараз будуть доставляти на 7 кВт. А ми, в свою чергу, стаємо цікавитися електроавтомобілями, тобто телефонуємо до нас. Зараз є в наявності три автомобіля. Зараз я вам зайду в гараж і більш так покажу. Зараз тут в гаражі тільки два, тому що ще один автомобіль на детейлінгу наших хлопців, які займаються чисткою. І що є доступне? Доступна є Kia Niro. До речі, ось ця, але вона ще не готовлена, тобто не була ще на детейлінгу. Вона є в такому стані, як ми приїхали. Максимальна комплектація, 117 тисяч оригінального пробігу. Жоден елемент кузова не був повторно десь підфарбований чи підлакований. Проблем немає жодних. По редуктору і двигуну також все окей. Два ключа, дві розетки. Ціна даного автомобіля 16 300 євро можемо віддати. Є ось така бірюзова Hyundai Kona, 2020 рік. 153 пробігу. Також автомобіль весь в рідній фарбі, без жодних зауважень, без жодних проблем. Два кабеля, дві зарядки. Даний автомобіль вже пройшов детейлінг, тобто він вже почищений. Це є сумка на кабель, який йде на 22 кВт. Той, що на 220 всередині. Максимальна комплектація, преміум, шкіра, підігріви, обдуви, підігрів задніх сидінь. Даний автомобіль має також присутній люк на даху автомобіля. Ціна даної автівки може бути 15 400 євро, 153 тисячі оригінального пробігу. СОГ 100%, тобто можна підтвердити даже за допомогою комп'ютера, можу під'єднати, кого зацікавить, телефонуйте. Також є присутній вже в нас в гаражі підйомник, без проблем вам піднімлю, зроблю вам відео знизу, що хочете, батарея, як виглядає знизу, коли бірка, тобто всі ваші забаганки ми стараємося виконувати. До речі, також придбали ось таку апаратуру, ми їм одразу, хто хоче по бажанню, і замінюємо антифриз, тобто хладоген інвертора, щоб у вас не вискакувала помилка і не було проблем в подальшому. Дана Kia Niro синього кольору в нас продана під замовлення, ми її приганяли цього разу для нашого клієнта. Також автомобіль весь в рідній фарбі, без проблем, потрібно тільки буде замінити підшипники, це в понеділок виконуємо. Також автомобіль вже у нас почищений, темно-синій колір. Ну, як завжди, дві зарядки, два ключа, в авто також присутній фаркоп і, до речі, додатково даже є і релінги на дах автомобіля. Кабель на 22 кВт, це в нас від розетки, знизу компресор, клей, крюк, викрутка, майки і знак аварійної зупинки.
Це Volvo також під клієнта, також вже вичищене. Всі вм'ятинки, які могли там понаходити Віталя і Сергій, які займаються цим професійно, то, до речі, теж рекомендую. Хто має, тобто з вм'ятинками, можливо, після граду, можливо, так щось десь при користуванні автомобілем десь зацепили там чи дверкою, можу дати вам контакти. Два хлопця, але працюють ідеально. Без жодних проблем, коли не телефоную, коли ви не позвоните, послухають, витягнуть. І, до речі, ціни адекватні. І роблять це ідеально. Не то, що ідеально, а супер ідеально. Рекомендую. Кого цікаве, можу надати контакти. Отже, це Volvo продане. Також, до речі, можливо, когось зацікавить. Це є 2015 рік, максимальна комплектація, шкіра, пам'ять, підігріви, всі дістроніки, всі камери, парктроніки, всі асистенти, які тільки можуть бути в даному Volvo, є на дуже гарних легкосплавних дисках. Ведемо підсумки. Є в наявності в нас зараз актуальні це дві Hyundai Kona, одна бірюзова, одна сіра. Дві 20-го року трьохфазні, одна 15400, друга 15100, автомобілі в рідній фарбі. І ось ця, що позаду мене, це Kia Niro, 2019 рік, 117 тисяч оригінального пробігу. По роботі двигуна і редуктора проблем немає. Тим більше, хто слідкує за мною, добре знає, що ми їх самостійно міняємо. Отже, кого зацікавила будь-яка із цих автівок, яка є тут, телефонуємо. Можливо, якась інша по ваших вимогах, тобто дизельна, бензинова, гібридна, також телефонуємо. Будемо старатися вам виконати всі ваші вимоги, пригнати, розмитнити, зробити всі документи, сертифікати і зробити так, щоб ви були всі задоволені, користувалися нашими послугами, рекомендували, приїжджали до нас ще. Вам гарного дня, мирного неба, до побачення, дякую.